За образу українки отримав покарання. Працівника чеського ресторану, який увімкнув гімн Росії та сирену, звільнили. Після масштабного розголосу інциденту адміністрація ресторану публічно висловила підтримку постраждалій українці.
Від імені керівництва Cotton Club Brandies ми хочемо повідомити, що ми не згодні з політичними поглядами наших співробітників і відмежовуємося від них. Після вчорашнього інциденту в нашому ресторані керівництво компанії вирішило звільнити ініціатора, тому він більше не є нашим співробітником. Ми також не згодні з порушенням прав і свобод людини, яке відбувається проти України.
Нагадаю, раніше соцмережами ширилося відео, де у чеському ресторані «Cotton Club» працівники увімкнули гімн Росії, дізнавшись, що одна з їх відвідувачок – українка. Коли ж дівчина попросила вимкнути гімн країни-терористки, працівники чеського закладу продовжували насміхатись, а згодом і ввімкнули звуки сирени. Окрім звільнення проросійського офіціанта, власник чеського закладу «Cotton Club» зателефонував дівчині та особисто попросив у неї вибачення. Про це вона розповіла в коментарі Радіо Свобода.
Відео набрало понад мільйон переглядів. Дуже багато було негативних відгуків про заклад. Після чого подзвонив його власник, перепросив. Сказав, що сам він за Україну і не розуміє, як могло так статися.
За словами дівчини, в Чехії вона проживає від початку повномасштабного вторгнення, однак таку неповагу до українців зустріла вперше.